Так, сьогодні ми поговоримо про друге завдання твоєї карткувки. Там тобі потрібно було обчислити е, письмовим способом. Отже, А в нас йде додавання. Як це робити письмово? Потрібно записувати в стовпчик. Отже, в нас є нуль цілих, кома, пшетінок. Так, далі чотири, вісім, після коми ми записуємо. Далі нам треба додати тридцять шість цілих вісім десятих. Ти додаєш так, підписуєш спочатку так, щоб кома в тебе знаходилася під комою. Це обов'язково. То ти пишеш тридцять шість, кома під комою і вісім десятих. Ну, а нуль ми просто дописуємо після вісімки, щоб нас вісім було добре, зручно додавати. Отже, тут основне запам'ятати, що кома має бути під комою. Додаємо. Додаємо ззаді вісім додати нуль буде вісім. чотири додати вісім буде дванадцять. Ми пишемо два, одиничку собі запам'ятовуємо. Далі в нас є кома. Списуємо цю кому. Додаємо нуль плюс шість, буде шість. І додаємо ще цю одиничку, яку запам'ятали. Буде сім. три не маємо до чого додати, то ми його просто записуємо. Отже, в нас вийшло тридцять сім цілих двадцять вісім сотих. Записуємо у вираз. Далі Б. Маємо віднімання. Пишемо п'ять цілих одна десята відняти три цілих, кома під комою, двісті п'ятдесят три тисячних. Далі, коли в нас є кома, після коми ось в нас в першому одиничка, далі циферок немає, а внизу ще є циферки в другому, в другому числі, то ми в першому дописуємо нулі. Такі нулі можна дописувати тільки після коми. Підкреслюємо. Будемо віднімати також ззаді. нуль відняти три. Не можна, значить позичаємо в попереднього числа десятку, то, ну, одиничку, так, і пишемо десять. десять відняти три буде сім. Тут уже в нас не нуль, а дев'ять. дев'ять відняти п'ять будемо мати чотири.
Далі, тут в нас не одиниця, бо потрібно було цю одиницю позичити цьому нулю, щоб цей нуль віддав наступному нулеві одиничку. Тому тут не одиниця рахується, а нулик. І ми зичимо знову ж таки до цього нулика одиничку в п'ятірки. І віднімаємо від десяти два. Від десяти відняти два буде вісім. Кома під комою, значить собі списуємо її. Тут уже, коли ми позичили одиничку сюди, то тут вже в нас не п'ять, а чотири. чотири відняти три, отримаємо один. Не забуваємо записати результат. одна ціла вісімсот сорок сім тисячних. Далі в нас множення. Як ми пишемо множення? Дивимося, яке число має більше цифрок. І я бачу, що три цілих сорок дві сотих має більше цифрок, тому що воно має, воно складається з трійки, четвірки та двійки. шість цілих дев'ять десятих складається тільки з шістки та дев'ятки. Тому, яке число більше має цифрок, те я пишу швидше. Отже, я пишу три цілих сорок дві сотих. Помножити на шість цілих дев'ять десятих. І тут я вже не слідкую за комою, так як при додаванні чи відніманні. Тут я не зважаю на кому, і мені треба записати це як шість цілих дев'ять десятих, так, щоб в мене останні числа, цифри точніше, в першому числі і в другому збігалися. Множу. Множу спочатку кожне число, кожне, кожну цифру першого числа на друге. Ось таким чином. два на дев'ять, чотири на дев'ять, три на дев'ять. два на дев'ять буде вісімнадцять. вісім пишу, один передаю наступному. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість, а ще ця одиничка тридцять сім. сім пишу, три передаю наступному. три на дев'ять – двадцять сім, а ще цих три – тридцять. Вже пишу, бо немає кому передавати.
Далі я множу знову ж ці циферки два, чотири, три на шість. Тобто ось так я стрілочки поставлю. Множу два на шість – дванадцять, два пишу, один запам'ятовую. Далі чотири на шість – двадцять чотири, а ще цей один, який запам'ятала, двадцять п'ять. п'ять пишу, два запам'ятовую. три на шість буде вісімнадцять, а тих ще два, що запам'ятала, двадцять. Додаю. Додаю, дописую тут нулик і додаю. вісім додати нуль буде вісім, сім додати два буде дев'ять, нуль додати п'ять – п'ять, три додати нуль – три, два списую. І ще основне, тепер виділити цифри комою. Рахую, скільки в мене було разом цифр після коми. В першому числі в мене було ось двійка та четвірка, тобто дві цифри. В другому числі в мене була дев'ятка після коми, тобто ще одна цифра. Разом це є три цифри після коми. Тому тут я маю виділити три цифри після коми. один, два, три. Починаю рахувати ззаді, не спереді, а ззаді. Тому в мене буде двадцять три цілих п'ятсот дев'яносто вісім тисячних. Записую результат у відповідь двадцять три цілих п'ятсот дев'яносто вісім тисячних. І е, крайній вираз мені треба поділити. Також ділю в стовпчик. Е, оскільки в польській системі трошки інакший запис, то я буду робити так, як в польській системі. Тільки треба пам'ятати, що ми не можемо ділити на число з комою, тому мені треба перенести кому аж сюди, щоб в мене було не дві цілих три десятих, а двадцять три. Ніби збільшити в десять разів ось оце число дві цілих три десятих. Але коли я тут збільшую, я і тут маю також збільшити в десять разів. Тобто це те саме, що п'ятдесят дев'ять цілих вісім десятих поділити на двадцять три. Ділю. Отже, ділю в стовпчик. Нижче записую п'ятдесят дев'ять цілих вісім десятих поділити на двадцять три, підкреслюю.
Що в мене тут вийде? п'ятдесят дев'ять поділити на двадцять три, це е, тут вміщується в п'ятдесят дев'ять, два двадцять три, то буде два. Е, перемножаючи, в мене вийде сорок шість. Віднімаю. п'ятдесят дев'ять відняти сорок шість, тут в мене буде три, тут в мене буде один. Списую вісім. вісім я списую вже після коми, тому мені треба тут поставити кому і тепер списати вісім. сто тридцять вісім поділити на двадцять три, це буде по шість. Коли я перемножу шість на три, тут буде вісім, мені вже не дуже вміщується. Сюди трошки підсуну. вісім. Далі три на два отримаю, три на два отримаю, три на шість, перепрошую, отримаю дванадцять, а той один тринадцять. Віднімлю, вийде нуль. Отже, в мене виходить дві цілих шість десятих. Дорівнює дві цілих шість десятих.